У своєму вступному слові Ольга Богомолець запевнила присутніх, що не є технічним кандидатом, йде в президенти, щоб змінити систему влади.
Те, що вам будуть казати, що Ольга Богомолець технічний кандидат, чи хоче комусь віддавати свої голоси, щоб ви знали, що це брехня. Тому що для мене найважливіше – це служіння народу України і, незважаючи на весь бруд, на всі політичні технології, на чорний піар, який йде, я буду рухатись вперед заради того, щоб не просто збудувати нову країну для наших дітей, заради того, щоб змінити систему влади.
Ольга Вадимівна переконана, що в політику повинні йти тільки ті люди, які будуть ставити інтереси держави та своєї громади вище партійних амбіцій та корупційних схем.
Сьогодні нам потрібно боротися за нашу гідність. Я дякую вам і готова.
А для розвитку країни необхідна децентралізація влади. Що ж до президента, то Україні сьогодні потрібен моральний камертон суспільства.
Я вважаю, що Україні не потрібен такий президент, який буде тримати всю країну в жаху, в силі, в страху. Я вважаю, що потрібен країні сьогодні моральний камертон та людина, яка буде задавати строй всьому державному уряду і буде надавати суспільству, громадянам право бути самим собою, право жити, реалізовувати свої здібності.
Відповідаючи на численні запитання виборців, пані Ольга зауважила, що рід Богомольців сотні років служив людям, тепер прийшов її час.
Якщо партії не на людей. Тому вона вважала, що головне – це бути з людьми, працювати з людьми і відстоювати справедливість.
А в разі перемоги на президентських виборах першим кроком стане призначення позачергових виборів до Верховної Ради України, адже до влади мають прийти ті люди, які насправді будуть представляти інтереси громади.
За це вона була приговорена до... Але, але готова дати відповіді на будь-які ваші запитання. Для мене не інформації ви будете читати в інтернеті, брудної інформації про Ольгу Богомолець, про її...
Значної різниці у тому, яка форма правління буде в Україні, Ольга Богомолець не бачить. Головне, щоб вона була моральною.
Наприклад, президентська парламентська чи парламентська президентська чи змішана. Дуже важливо, щоб вона була моральною. Але найважливіше, щоб та форма правління, яка буде в Україні, яку ми оберемо, щоб вона була прийнятна для людей. Тому що управління – це є сервіс держави. І тому завдання людей, власне, вирішувати, якою буде форма правління. А завдання уряду – бути сервісом і робити так, щоб людям жилось добре.
Щодо Є С та НАТО, то Ольга Вадимівна впевнена, що Україна має рухатись в Європу, але спочатку збудувавши міцну державу.
Бути представниками українського народу. Тому
До НАТО приєднуватись потрібно тільки якщо треба буде захистити український народ, а загалом необхідно зберегти мир шляхом нейтралітету.
а скільки людей не ходило на парламентські вибори? Я вважаю, що хтось має вирішувати майбутнє в нашій країні.
Щодо мовного питання, то, як вважає Ольга Богомолець, державною має бути українська, а офіційними додатково можуть стати російська та англійська.
Сьогодні ми маємо. Відбулася та криза, яка сьогодні є, суспільна, політична, економічна в Україні.
Калушан цікавило і те, чи не боїться пані Ольга своєї дискредитації через підтримку її кандидатури соціалістичною партією, колишніми партійцями «Нашої України» і навіть представниками партії регіонів.
Станції на річках, коли ми можемо з води, з повітря, з сонця брати електроенергію. Сьогодні є війна, але
На що кандидат в президенти твердо відповіла, що не боїться і подасть руку кожній чесній людині.
мене може дискредитувати тільки моя совість. Я не є членом ніякої партії. Нас нас сьогодні підтримує сім партій різних і будуть ще приєднуватись інші. І якщо люди розділяють мої цінності, то я протягну руку чесній, порядній людині-патріоту, незалежно від того, який, до якого пар-, до якої партії він належав.